Cześć wszystkim! Сьогодні у нас друга частина відео, в якому ми говоримо про назви різних тварин польською і про різні фрази, пов'язані, власне, з тваринами. Отже, друзі, поки ви не забули, підписуємось на мій канал, якщо цього досі не зробили, лайкаємо відео, якщо вам воно сподобалося, і натискаємо на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої усі наступні відео. І поїхали! Минулого разу ми з вами зупинилися на слові коза, і ви вже знаєте, що використовуємо таку фразу «gdyby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała», що є відповідником «якби кізка не скакала, то би ніжки не зламала». І ви вже знаєте, що коли хтось є не за bardzo mądry, то ми кажемо «głupi jak koza». Сьогодні ж ми з вами починаємо з чоловіка кози, як це часто пишуть у кросвордах, це буде козьоł. Козьоł – це козел. Козьоł. Що в нас є цікавого з цим словом? Окрім того, що козьоłки, так, це у нас символ Познання. Чому так, можливо, запишу наступне відео про різні легенди, пов'язані з польськими містами. Якщо цікаво, дайте у коментарях. Натомість зі словом козьоł у нас є така фраза, як козел відпущення. Так, і польською ми це кажемо козьоł ofiarny. Козьоł ofiarny. Так, офіара – це у нас жертва, так? Ofiarować – це жертвувати, а козьоł ofiarny – це козел відпущення. Так, і якийсь приклад давайте придумаємо собі. Наприклад, niestety okazało się, że Marek pasuje na kozła ofiarnego, więc każdy w pracy korzystał z tego. Так? На жаль, виявилося, що Марек підходить на таку роль козла відпущення, і кожен на роботі з цього користувався цим. Отже, козьоł, козьоł ofiarny. Крокодил – це у нас крокодил, крокодил, зверніть увагу на наголос і на вимову м'якого «л». Це не крокодил український, так, а крокодил. Крокодил польський. До слова крокодил треба вивчити собі прикметник, тобто крокодилі. Крокодилі – це крокодилячий. Чому? Тому що в нас є дуже гарна фраза. По-польську мовімо так само, як по-українську, крокодиле łzy. Крокодиле łzy, тобто крокодилячі сльози. Що це означає? Це означає такі, несправжні, фальшиві сльози. Тобто, коли людина сумує, але насправді чешеться, так? А насправді радіє. Ну і, наприклад, Magda wylewała krokodyle łzy, bo powiedziała, że bardzo ją zasmuciło, że straciła pracę, ale tak naprawdę ona bardzo się z tego ucieszyła.
Дуже довге речення вийшло, правда? Тобто Марта виливала крокодилячі сльози, бо сказала, що їй сумно, що я там пішла з роботи, а насправді вона з цього втішилася. Wylewać krokodyle łzy. Можемо використовувати, коли от, власне, хтось є такий фальшивий. Що у нас далі? Далі у нас є слово корова, і це польською krowa, krowa. Кролик – це królik, królik, пишемо через окресковане, królik. Що тут цікавого? Ну, по-перше, ви маєте розуміти, чому пишемо через окресковане, а не через звикле У, тому що в нас є в українській мові кролик, тобто буква О, а ми можемо себе так перевіряти, так? Якщо в українському подібному слові є О, Е, І, то по польську będziemy pisać okreskowane, і тут, власне, так сталося. Królik. Хтось мені на уроці написав слово królik як król. Król, ну якщо ви використаєте слово król, то це вже король, так? Król Polski, król Англії. Тобто буде король Англії, король Польщі. Зі словом królik у нас є гарна фраза królik doświadczalny. Królik doświadczalny – це піддослідний кролик, так? Наприклад, коли ви там звернулись до якогось спеціаліста і хочете, щоб він вам допоміг, а він каже, ну не знаю, як це зробити, можливо, спробуємо такий спосіб або такий спосіб. Ви можете сказати, przykro mi, ale nie chcę być królikiem doświadczalnym, potrzebuję prawdziwego specjalisty. Tak? Przykro mi, ale nie chcę być królikiem doświadczalnym. Так, мені шкода, але я не хочу, щоб бути піддослідним кроликом, щоб на мені там якісь випробовували експерименти. Potrzebuję specjalisty, мені потрібен все-таки спеціаліст. Отже, królik doświadczalny, піддослідний кролик. Друзі, якщо ви шукаєте курс для вивчення польської мови, бо польська мова вам потрібна для переїзду, для навчання, для адаптації у польськомовному середовищі, для того, щоб спілкуватися зі своїми польськими друзями, або ви просто хочете бути вдячні полякам за те, що вони колись чи зараз щось зробили для вас добре, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Навіть якщо у вас немає часу, навіть якщо ви не вірите, що ви вивчите польську мову і дасте собі раду з важкими польськими словами, або коли ви працюєте забагато, так, і у вас нема часу на вивчення польської мови, то з моїм курсом вам це вдасться, тому що ви можете навчатись у будь-який зручний час, як на живих заняттях, так і по відеоуроках. Все ви обираєте відповідно до своєї життєвої ситуації. Всі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Переходіть, ознайомлюйтеся, можете одразу зареєструватись на сайті на курс, або якщо у вас залишились додаткові питання, то залиште свої контактні дані, і наш куратор з вами зв'яжеться, чи це за польським, чи за українським, чи за будь-яким іншим номером.
Я чекаю на вас на курсі і йдемо далі. Наступна наша тваринка – це лев. Лев означає лев, і назву відомого мультика так, ми назвемо Крул Лев. Крул Лев, так, король лев. Зі словом лев є гарне словосполучення walczyć jak lew. Walczyć jak lew означає боротися як лев. Ну і можемо сказати, президент України walczy jak lew. Так? Там, президент України бореться як лев, або українські żołnierze walczą jak lew, так? Чи український żołnierz walczy jak lew, так? Український воїн бореться як лев. Отже, маємо walczyć jak lew. Після слова лев у нас є слово лисиця, і по польську то є ліс. Ліс. Не плутаємо, ліс – це лисиця, а лас – це ліс. Так? Таке, ну, одна буква може змінити нам слово. Зі словом ліс є словосполучення спритний як ліс. Спритний як ліс, і тут йдеться про те, що людина так швидко може одналище в кожній ситуації, так? Знає, як себе повести, швидко може зорієнтуватися на місці, як себе поводити. Наприклад, про когось можете там сказати: о, он собі порадzi, он є спритний як ліс. Так, він собі дасть раду, він такий швидкий, він такий бистрий, як лисиця. Тобто бистрий, як спритний, przepraszam, спритний як ліс, це у нас такий людина, яка, ну, не пропаде, дасть собі раду. Наступна наша тваринка – це ласка, українська ласка, польською буде łasica. Łasica. Тут трошки може бути гра слів, тому що у польській мові теж є слово ласка. Ласка, але це не тваринка. Слово ласка, якщо пряме значення, то це кустур, так? Така палиця, з якою ходять старші люди, то може бути ласка. Взагалі, ласка – це ще може бути будь-яка паличка, так? Ласка ванілії може бути, там паличка ванілі. Тому це так, але якщо хтось цікавить когось сленг, то слово ласка ще може означати гарну, молоду, привабливу дівчину, так? О, яка piękna laska poszła, так? Яка гарна дівчина пішла. Ну, але це не дівчина, це більше перекладається, оскільки це сленгове слово, як, можливо, мала, так? Але мала навіть українською, яка мала гарна пішла. Навіть воно не тут. Поможіть мені перекласти слово ласка, який український сленг ви б тут використали. Так, замість слова, якби ви переклали ось це ласка, в значенні, що то є młoda, ładna, atrakcyjna dziewczyna. Добре, мабуть, біля łasica ще згадати слово gronostaj можна. Gronostaj – це є горностай. Ну і якщо хтось живе в Кракові, то polecam pójść i zobaczyć na własne oczy, так, піти і подивитись на власні очі В замку Вавельським, так, у нас є картина Леонардо да Вінчі «Дама з гроностаєм». Дама з гроностаєм, так, тобто дама з горностаєм. Що у нас далі? На У також є тваринка лось, лось, тобто лось, миш. Миш – це наступна тварина, і миш – це миша. До речі, слово миш в польській мові – це она. Так, ми кажемо szara mysz. Ну і зі словом миш у нас є фразеологізм «biedny jak mysz kościelna». Biedny jak mysz kościelna, ми теж так кажемо, бідний як церковна миша, вона не має що там їсти. І ми зможемо там прочитати якусь біографію якогось багатого зараз чоловіка, що на початку був бідний як mysz kościelna, ale po 10 latach dorobił się do ogromnego majątku. Так, це, до речі, теж знайшла в якійсь статті, тому прочитую вам. Так, на початку був бідний як mysz kościelna. На початку він був бідний як церковна миш, але по 10 latach, але після 10 років доробився до огромного majątku, до величезного маєтку. Зверніть увагу, що у нас є слово «duży» – це великий, а огромний – це величезний. Так, огромний – теж таке гарне слово, запам'ятовуємо. Наступна тварина заслуговує окремої уваги, тому що її завжди погано вимовляємо. Отже, це ведмідь. Так, бо відає де мед в українській мові, польською ми кажемо niedźwiedź, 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 niedźwiedź. І це буде ведмідь. І у нас є фраза «silny jak niedźwiedź», «silny jak niedźwiedź», тобто сильний як ведмідь. Йдемо далі і маємо слово носоріг, це буде польською носорожець, носорожець. А якщо одноріг, ну, такої тваринки не існує, подобно кажуть, але може хтось kiedyś widział tego, tak, tego oto przedstawiciela, no to одноріг ми скажемо jednorożec. Носорожець, jednorożec. Далі маємо осел, і по польську то osioł, osioł. Ну і так як і ми кажемо впертий як осел, по польську będzie uparty jak osioł. On jest uparty jak osioł, nie będziesz w stanie go przekonać, bo on jest uparty jak osioł, так? Він впертий як осел, ти не справишся, ти його не переконаєш. Добре, далі у нас є слово овца, так, це вівця, овца, овца. Ну і ми, українці, кажемо, що Біла ворона, тобто не може бути ворона біла, так, бо вона чорна, така людина, яка вирізняється з натовпу. Поляки кажуть, що вони порівнюють це чорна вівця, так? Czyli czarna owca, czarna owca. Ona zawsze była czarną owcą i każdy to zauważał, так? Ona zawsze była czarną owcą i każdy to zauważał, так? Вона завжди була такою білою вороною, і кожен це помічав. Далі маємо ягня, і польською це ягнє. Ягнє. Пам'ятаєте, вам минулого разу казала, що всякі такі маленькі дитинчата у нас часто мають «е» з хвостиком. Ciele, ягнє, так? Ну і переходимо до, мабуть, найулюбленішої тваринки багатьох з вас, до собаки. Собака – це pies. Pies. Зі словом pies відразу варто запам'ятати форму множини. Собаки – це пси, pies – пси, pies – пси, пси. Так? Часто бачу, що кажете пес, пес ні, має бути pies. Pies. Ну і що ми маємо з собакою? Вірний як собака, скажемо wierny jak pies. Wierny jak pies, і це насправді величезний комплімент, тут нема чого ображатися. Далі у нас є таке словосполучення, до речі, собачий, ми скажемо psi. Psi. Так, і у нас є словосполучення psie pieniądze. Psie pieniądze, тобто собачі гроші. І це означає дуже якась маленька сума, так? W tej pracy zarabiam psie pieniądze. W tej pracy zarabiam psie pieniądze, так? Тобто на цій роботі я заробляю якісь такі, ну, марнотні, дуже маленькі гроші. А хто живе у Вроцлаві, то, можливо, ви помітили, що на мапі, так, на карті є такий район Пще Поле, Пще Поле, що перекладається як собаче поле. Можливо, хтось знає історію, чому така назва, то пишіть у коментарях, chętnie przeczytamy. Що у нас ще є з собаками? Łgać jak pies, łgać jak pies, тобто брехати як собака. Також, бачите, тут з одної сторони гарний фразеологізм wierny jak pies, але теж mamy łgać jak pies, тобто брехати як собака. Dlaczego łżesz jak pies? Так, ну, але цього не використовуємо дуже часто, бо це, ну, розумієте, так, який тут ступінь образливості, так, чому ти брешеш як собака. Далі у нас є собака Павлова, поляки теж це використовують. Pies Pawłowa, pies Pawłowa, записуємо з великої букви і скажемо zachowujesz się jak pies Pawłowa, так? Zachowujesz się jak pies Pawłowa, тобто ти себе поводиш як собака Павлова. Добре, наступна фраза – це nie dla psa kiełbasa. Nie dla psa kiełbasa, що дослівно означає не для собаки ковбаса, тобто щось не підходить комусь за рівнем, бо щось є призначене для обраних, так?
І, наприклад, маємо приклад. Chciałam zacząć pracować w tej firmie, ale nie dla psa kiełbasa. Tak? Chciałam zacząć pracować w tej firmie, ale no na razie nie dla psa kiełbasa. Я хотіла почати працювати у цій фірмі, але, ну, на жаль, наразі це не мій рівень, так? Ще я туди не дотягую. І можемо тоді сказати не dla psa kiełbasa. Ще коли ми говоримо про погоду, і, наприклад, падає постійно дощ, ну, така погода для нас неприємна, то ми можемо порівняти це pogoda pod psem. Так, pogoda pod psem. Na przykład teraz mieszkam w Anglii i tutaj często jest pogoda pod psem. Teraz mieszkam w Anglii i tutaj często jest pogoda pod psem. Я зараз там живу в Англії, і тут часто є така погана дощова погода. Наступна цікава фраза – це як псу Буда. Як псу Буда означає, що щось комусь належить, так? Хтось на щось заслужив. Наприклад, należy mi się wypoczynek jak psu Buda. Так? Тобто я там багато працювала і мені, ну просто я зобов'язана мати відпочинок, я заслужила на відпочинок, і ця заслуга, вона така, як собака має право на буду, так я маю право на відпочинок. Ось це дуже гарно тут, попробуйте собі скласти кілька прикладів, щоб могти використати цей фразеологізм в реченні, так? Чи там należy mi się, починайте завжди należy mi się, як псу Буда, так? Należy mi się szacunek, jak psu Buda, так? Тобто я заслуговую на повагу, як собака заслуговує на свою буду, так? Тобто свій будинок. Ну і ми кажемо часто українською ні риба, ні м'ясо, та якийсь такий, так, цей хлопець такий якийсь як ні риба, ні м'ясо. А польська чи дівчина якась така, так, ні риба, та вчителька якась така, ні риба, ні м'ясо. Польською ми кажемо ні pies, ні видра. Це такий фразеологізм усталений, тому тут нічого не змінюємо, не кажемо не pies, а ні pies, ні видра. Так? То як там був ten новий фільм? А якийсь такий ні pies, ні видра, так? Ні риба, ні м'ясо. Ось, тому на такій фразі ми з вами закінчуємо другу частину нашої теми про тварин. Якщо вам було цікаво, то давайте знати в коментарях. У мене є ще матеріал і на третій, і на четвертий odcinek серію. Дайте знати просто, чи вам цікаво, чи вивчаєте щось нове. Якщо сподобалось відео, не забудьте залишити лайк, це для мене така оцінка моєї роботи. Якщо хочете потренувати сьогоднішні слова, то завтра забігайте у наш Telegram-канал. А якщо ви хочете кожного дня бути з польською мовою і вивчати щось нове, або ближче познайомитись зі мною, то запрошую в Інстаграм. Ну що, dziękuję bardzo za uwagę i cześć!